Менш ніж за годину Анатолій Нестерук прийняв близько 20 дзвінків. Доленосний ринок ранковий згадали і цього разу. Тепер, як наголошують хмельничани, тут не дотримуються жодних правил торгівлі.
А ви по питанню освіти
На ринку ранковий торговлю м'ясними продуктами взагалі треба заборонити. Там нарукавників продавців немає, передників немає, головних уборів немає. І я спостерігаю за цією картиною, ніхто там не контролює це питання.
три не запишете.
Вже вкотре до міської влади звертаються жителі мікрорайону Озерна.
Яке воно дає
Там чи не щодня спалахує центральний смітник. Люди навіть не можуть відкрити вікна, не кажучи про звичайні прогулянки вулицею.
комунального господарства.
Наші вікна виходять туди на центральну мусорку. Вона через день горить. От тільки от сьогодні допіру загасили полум'я, пожежу на мусорки, дим валив сюди на Озерну. І ми подзвонили на 101, там нічого не знають. В МЧС нічого не знають. 1580 позвонили, теж нічого не знають. Ну що ж це робиться? До яких пір нас тут будуть травити?
Нарікали і на медичне обслуговування жителі центру. Зокрема, у першій поліклініці, скаржаться хмельничани, відсутній педіатр, а звертатись у дитячу лікарню не завжди зручно.
Як і ми повинні працювати там, щоб.
Живем в центре, около Юности.
Так.
Маленькие дети, внуки.
Так.
Нам далеко добираться до той поликлиники. Не то, что далеко, неудобно, особенно зимой. В детскую поликлинику, это с троллейбусом, там еще идти спускаться.
Угу.
А нельзя ли при первой поликлинике нашей хотя бы педиатра кабинет сделать, один или два кабинета, чтобы для этой центральной части города?
Крім того, мова йшла про погане транспортне сполучення дальніх гречан та несправність ліфтів, а деякі вулиці нашого міста взагалі безіменні.
Чотири чи скільки у вас? Три третій поверх, так? Могли би
Були й такі, яких бентежить, що на магазинах немає вивіски чи назви зупинок не відповідають дійсності.
Будь ласка, свій телефон домашній.
Найбільш болючими питаннями для хмельничан залишаються наші дороги, адже з настанням дощів деякі вулиці нашого міста схожі на справжнісіньку Венецію.
Так, Вадим Олександрович. Ну, я вам зразу скажу, що ми прийняття в експлуатацію, ще одна декларація.
Проте це питання є наболілим і у влади, адже кошти, виділені на ремонт доріг, ніяк не може перерахувати державна казна.
Брати ці пункти. Вони мають важливі. І звертаємося до уряду і до Міністерства фінансів, що все-таки посприяли місту. Складна ситуація. Але хочеться, щоб вона була краще.